В тридев'ятім самім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох на корги завишки, а не сажень борода, знає край і вздовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голосу й подав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, Ох зробив собі землянку, Оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже ох. Хоч би навіть ненароком, та й ох промовив ти, знай, що вилізе ти боком, вороття вже не знайти. Бо затягне з головою трясовиця мохова і з душею ще живою під землею похова. Під землею там палати, де вельможний Ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло золото скрізь ряхтить, дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять, золотіє грають рибки в кришталевих струмочках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках жупанках, враз тебе там обморочить блиск і пахощі міцні, папугая заторочить приказки якісь дивні, і безглузді очі втупить в тебе рибка, мов чига, тут ведмеді турх обступить. Кожен лапу простяга, той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече, бо скрізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли ти вже раз попався, наче в пастку, бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи, не диш. Вийде Ох, вітай в гостині, чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить. Скажеш, я служить не годен, зразу я тебе в лубок, якщо ти носить не згоден рукавички й жупанок. Стань на службу подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують, тільки ж то й там тобі й кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі, більше тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Доторкнешся всюди брами, під замком та під ключем, десь далеко хтось часами озивається кличем. Спів на спів відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там лунає, жде юнака молодця. Коло неї там жар-птиця співу душу потіша, там сумна міцна темниця, якби хотів їй волю дати. Хто з хоробрих юнаків мусить перше розрубати вже 70 ще сім замків. В замкарська обрида, що ж то має кладенець, хай замки ті розриває, бо ти кажеш кінець.